Жодних консорціумів. Аналітики енергетичного ринку радять владі не віддавати в управління вітчизняну газотранспортну систему ані Європі, ані Росії. Мовляв, таким чином до 2020 року ми можемо спати спокійно. Експерти кажуть, до цього часу наша газотранспортна система працюватиме безперервно. Навіть якщо Москва й побудує обхідні труби, Україна все одно буде у виграші. Транзит до 60 мільярдів кубів газу на рік для нас гарантований.
Наша газотранспортна система унікальна, тому що вона не тільки найбільша в Європі з точки зору її технічних можливостей, але вона включає в себе і найбільші на теренах Європи газові сховища. А забезпечити надійне, особливо в зимовий період, постачання газу без газосховищ великого обсягу практично неможливо.
Із таким багатством говорити про консорціум – остання справа, кажуть експерти. Замість того, аби шукати керманичів, вони радять владі відділити від «Нафтогазу» оператора ГТС – компанію «Укртрансгаз». Більша свобода від монополіста заманить інвесторів, а тоді відпаде потреба в консорціумі. Це Україна мала зробити ще на початку року, коли підписала договір енергетичного співтовариства з ЄС.
Україна повинна продемонструвати, показати реальний план реформування газотранспортної системи, реальне своє прагнення долучитись до єдиного енергетичного правового простору Європейського Союзу.
Конкретний план на 3 травня. Тоді Брюссель чекає українську делегацію з усіма пропозиціями і міркуваннями щодо газотранспортної системи. На переговори запросили й «Газпром». Щоправда, він уже встиг відмовитися. Час не настав.
Я остаюсь скептиком по отношению, прежде всего, желания кем-то потенциальную возможность контролировать и управлять украинской газовой инфраструктурой.
Я залишаюся скептиком стосовно бажання Росії ділити з кимось потенційну можливість контролювати і керувати українською газовою інфраструктурою.
Таким перемовинам кінця й краю не буде, певні аналітики. Як альтернативу вони радять зустріч перенести на незалежну територію.